Сьогодні будемо знову грати в Roblox. І знову в якийсь режим. Можемо. Ну, це тяжко вибрати режим. Як удалі мої ігри. А, угу. Сьогодні будемо грати в цю гру. Як, ну, в три гри, яких у мене внизу. Оце, ну, три ігри про флеш там. Ми вроді грали в цю ігру. Ну, я пам'ятаю. Да, ми в цю ігру грали. Ну, будемо грати в цю ігру. Дай. Хто пам'ятає?
I would even keep you as a slave in my empire. I would even keep you as a slave in my empire.
Бро, це Соник.
I would even keep you as a slave in my empire.
Чувак.
I would even keep you as a slave in my empire. I would even keep you as a slave. I would even keep you as a slave in my empire.
Так, скін. Ну. Ні, ці оці я так і знав. О, флеш скін. Чому я можу? Ай, лагаю. О. А оце? Іменно оцей скін. KJ! Ну, о, Metal Sonic. Все. Ай.
Фу. О, дивитесь. А як запригнути? Ось так. І! Як туди забратись на ці гори? Тут що, проход є якийсь? Ну, іде. О, ні. Пам'ятаєте, оце. Ні, з другої сторони це було. Ай! Може, ми отак от зробити, дивитись. Ні, це тільки з фонарами працює, дивитись. Ай, треба попасти в якийсь фонарь. Ось, дивитись, підпригую. Хто пам'ятає, ну, туди, ту дорогу, що вниз. Хтось дивиться моє відео. О, дивитесь, пам'ятаєте оцю дорогу. Виходимо і заходимо ну, во втору гру. От тут я, ну, побачив та дивитись. Ну, це як в тому відео. Не пам'ятаю, яка музика там була. Дивитись. Так от біжу, біжу, біжу. Скорость. Дивитись, моя скорость. Зараз екран потемніє. Дивитись. Maximum power. It's my maximum. Хо! Воно кружиться. Так, сюди. Це я що, пробіг? Чи що? Сюди.
Ай! Тормози! Гол! Су! Криштиану Роналдо. Су! Су! Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Тормозимо. І ось бачимо. Гол, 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 гол. Криштиану Роналдо. О, бачу, бачу, бачу. Ось. Ай, хто це вже забрав? Хто це був, я його знайду. О, тут можна мене. А, так, забув. X-Ray. Зачем X-Ray мені? Ти знаєш, зачем мені X-Ray? Напишіть у коментарі, хто знає, зачем нужны. Ну, зачем треба X-Ray. Я успею, я успею. Я найбыстрейший. Не. Куда я летаю на Гаити? Гаити. Є. Де, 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 де? Де, де сервер? Грейс. О. Я що, буду швидше бігати?
Гол. Де? Бачу. Ні, куди? Моє. Ай. Гол. Клас! Джон Гров. Не. Быстрее бігаємо. I am I Flash. Фау. Ай. Що це було? Може, а я умер. Угу. О, гонка буде. Я хочу, я хочу. Хтось вийде. Будь ласка, я хочу на гонку. Я ніколи не робив гонку. О! Ура! Так. Ай, заново вмирати. О. Так. Так. Будь ласка, хтось на гонку. О, ти. Будь ласка, на гоночку. Будь ласочко. Будь ласка. Будь ласка, ти. Ні, ніхто не хоче на гонку. А ти? Хочеш? Будь ласка, скажи так. Ну хто хоче на гонку? Ну хтось. Ніхто не хоче.
Ніхто не хоче на гонку. Будь ласочка. Так. Так, я буду быстрее. І максимум. Максимум парфот. Ой. Я кудись не туди полетів. Тормози. Тормози. А, я буду знову на втором место. Ні. Ой. Ай, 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 ай. <laughs> Оце я так швидко побіг. Так от пролетив. А ми переходимо на слідущу карту. Я можу робити після цього відео. Ну, щоб ви не бачили. Ой, куди я? Щоб ви не бачили, куди я. Ну, куди я, ну, що я там роблю, там, щоб вам було дуже швидко. У мене вже є такий скін. Ні, це у всіх такий. А це от атака титанів. Це музика із Соника. Ой, титан. Я не знаю, чому я так медленно бігаю, а ті дуже швидко. Ну, це стопудово Соник, дивитись. Ось, нажав на цей Емеральд із Соника Ізумруд Хауса. І у мене написалось Emerald Collect, ну, собрав один із семи. Я тут нічого не розумію, як це грати. А що це? Ну давайте. О, ні, тільки не гонка. Я буду. А тут можна ж гонятись? Знав. Я хочу знати. Ай, ну будь ласка. Тільки не заново на гонці. Так, дякую.
Так, де? Ой, що це було? Так, треба знайти все Emerald. Там, походу, на пончики є вторий. Ви теж бачите його. А, тут ти издеваешься. Ну, там хто там щось є. Батут. Уху. О. Так. Я не можу поняти, зрозуміти. Не. Та хватит. Якого біс? О, там є один, бачите? Я теж бачу. Є. Я, по-моєму, швидко бігаю з кожним емеральд. Ну. Вам теж так здається. Я вже швидко бігаю. Ну, так швидко. І вище я пригаю. Міу. Так. О, я думаю, туди так. А потім туди. В дирку. Фонтан треба перевірити. Тому що в одної гри там є у фонтані там один emerald. Ні, а, это пам'ятник. Та що ти там сидиш? Зараз він пропаде. Бачите? Це магія. О, це він що, флеш? Ти що робиш? Ех. Ех. Не, не, не. Оце музика бодра така. Бачите, бачите? Там є кільця такі жовті. Та я і хочу. Ех. Ех, ех. Ех. Це якийсь кам'яний вік.
А що? О! Як вибратись? Як вибратись? Допоможіть. Ех, буду так от бігати. О! А зараз тут Enter. Угу. Ого! Ой. Я так і знав, що це буде друга ігра. Ну, це хоррор якийсь. Ні, я не хочу работати. Ні. А, я получу один emerald. Скільки у мене? Нуль. Чи три. Я швидко бігаю. Мне обязательно их собирать. Ну, а заново. Ну. Если. Ну, yes. Вам сподобалась ця гра, ви можете самі її пограти, позбирати всі кристали, ну, емеральди, угу. Можу так сказати. І я буду ще випускати відео. А, ай, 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 ай. Ну, що происходит? Подписывайтесь, ставте лайки і не забувайте нажимати на колокольчик. Усім пока! До побачення! Гарного дня!